Привіт, друзі! Ми вас вітаємо на нашому кулінарному каналі. Сьогодні ми приготували для вас надзвичайну закуску з бананів та бекону, якою ви можете здивувати та порадувати своїх близьких та друзів. Тож підписуйтесь, якщо цього не зробили, та тисніть вподобайки. А якщо у вас є бажання та можливість підтримати нас фінансово, то посилання на PayPal або на карту Монобанку ви знайдете в описі до відео. Починаємо приготування. Банани нарізаємо рівними шматочками шириною приблизно три сантиметри. Маринуємо їх в соєвому соусі та чилі, скроплюємо лимонним соком. Залишаємо маринуватись десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо ви хочете повторити рецепт, то вся кількість інгредієнтів в описі до відео. Далі загортаємо у слайси бекону і закріплюємо шпажкою. Обсмажуємо на сковорідці без додавання олії на середньому вогні до хрумкої скоринки і обережно витягуємо шпажку. Зверху викладаємо шматочки сиру дорблю та прикрашаємо слайсами перцю чилі та перами шніт цибулі. Ви тільки спробуйте це приготувати, це ідеальна закуска для чудового вечора. Усім смачного!